Ні в Чернівцях, ні в жодному іншому місті ми не можемо сказати, що пересуваючись містом чи відвідуючи кав'ярню, книгарню, людина з ЛГБТ-спільноти, яка є в камінауті, може стовідсотково почуватися безпечно. Або мені потрібно сидіти тихо і не говорити про це, або я можу боятися повертатися додому ввечері пізно сама. Мені а, проколювали шини в машині, в автомобілі а, чотири рази а, в одне колесо. Кому не подобається мій стиль життя, кому не подобається моя правозахисна діяльність, кому не подобається те, що я лесбійка в камінауті, кому багато чого може не подобатися. Хто слідкує за мною, переслідує. Постійно відбиватися від людей, котрі запитують, а що повпливало, що ти така? Тебе, напевно, не любили, тебе, напевно, не приймали, тебе, можливо, били, можливо, в тебе був досвід поганий з хлопцями. Ні те, ні інше. Просто я не народилася гетеросексуальною і все. В момент мого прийняття себе мені було надзвичайно складно, тому що я проживала момент неприйняття себе, оскільки підтримки нуль. Ну, я й не була готова до камінауту, бо я сама не розуміла, що зі мною відбувається. Мої батьки, вони не сприйняли це агресивно, але вони також не сприйняли це дуже при... з прийняттям. Я би сказала, що це був маленький такий, да, момент шоку, нерозуміння, що відбувається. Ну, роки два-три я кожного дня майже розуміла, що або суїцидальні думки мене, або я їх. Тому що це боротьба, коли стержня ще немає. Розумієте, вісімнадцять років в невідінні, ну, в тому, що ти виходиш в якийсь ніби дорослий світ, але ти не розумієш, чого ти тільки одна гомосексуальна, бо всі мовчать про це. Ніхто про це не говорить. ЛГБТ-ком'юніті центрів немає. Мій камінаут – це не, не, не легка штука, але я вам хочу сказати, що є інші камінаути, значно важчі, і дуже немала кількість людей, на жаль, вчиняють самогубство, тому що настільки важко знайти прийняття, знайти спокій, бо ти постійно в тривозі, в напрузі, в відчутті, що зараз нападуть, зараз почнуть тебе булити, цькувати, гнобити. І якщо це не відбувається в школі, це буде в універі. Якщо це не відбувається в універі, це буде вдома, на роботі. Дискримінація на робочому місці за сексуальною ознакою і ідентичністю проявлялася у тому, що я відчувала не дуже прихильне Відношення до мене. Іншим колегам можу запропонувати чай, каву, мені ні. Якщо на вихідний день там е, усі медпрацівники та представниці могли збиратися разом проводити час, то в моєму випадку мене не запрошували. І мій керівник, е, він відкрито говорив про те, що мені потрібно переглянути своє життя, аби залишитись на цій роботі. Ну, тобто не бути відкритою, не бути в камінауті, не говорити відкрито про те, хто я, якщо я хочу залишитись на роботі, на робочому місці. Нетолерантне відношення мого медичного колективу по відношенню до мене як представниці ЛГБТ-спільноти, воно було більш виразнішим і відкритим, аніж відношення пацієнтів, які приходили до мене на консультації, тому що я помітила, що люди цінували мій професіоналізм більше, ніж те, що я можу бути там жінкою гомосексуально, гомосексуальною чи там представницею ЛГБТ-спільноти, яка в камінауті. І я дуже рада, що людиною, котра мене стільки часу підтримує і досі підтримує, це є моя рідна сестра, з якою ми дуже в гарних стосунках.
Алло.
Привітик!
Нарешті ти вільна, а то постійно тільки голосовими, відосиками переписуєш, то видно бачу тебе.
Ой, Танюшка, з відрядження у відрядження роботи було багато, але дуже рада, що змогла з тобою поговорити. Як справульки, чим займаєтесь?
А я тут сижу, двері фарбую вдома, та й думаю, ні, якщо Леночка дзвонить, треба відповісти, бо
Я зустрічалася з людьми, котрі є е, з нашої ЛГБТ-спільноти, і, власне, я проводила з ними разом час. З таким е, знайомством з організацією, е, з тим, що я отримала консультацію, отримала безпечний простір, комфортні умови спілкування. Я зрозуміла, що я би хотіла бути дотичною до цієї роботи, до цього руху. І я приєдналася як волонтерка, і вже з дві тисячі вісімнадцятого я доєдналася офіційно до команди «Інсайту» як координаторка регіонального представництва. Ми зіштовхнулися із тим моментом, наскільки в Україні мало спеціалістів та спеціалісток, котрі є толерантними по відношенню до інших людей. У зв'язку з цим досвідом ми в «Інсайті» придумали таку, зініціювали таку річ, як френдлі лікарі. І у ком'юніті це лікарів ми запрошуємо всіх спеціалістів з різних сфер медицини доєднатися, аби надавати консультації не токсично представникам та представницям ЛГБТ-спільноти.
У нас дуже багато заходів саме щодо аналізу законодавства нашого, наприклад, як впливає релігія на наші суспільні відносини. І тому інколи потрібно також займатися культурою, створювати щось, творити. Інструменти мистецтва можна використовувати для того, щоб ставати більш видимими у суспільстві, привернути увагу, звернути увагу на те, чому важливо взагалі, напевно, таки змінювати законодавство України для того, щоб були всі захищені.
Для мене цінний інсайт тим, що це, по-перше, безпечний простір. Тут поважають твої кордони, перш за все. Тут ти можеш бути собою, не соромитись себе.
Тут будуть основні чотири зірки, котрі будуть у кольорах небінарного флагу, тобто мене. Ось. Знизу будуть серденьки, вони будуть у кольорах загального флагу, флагу Л Г Б Т. І буде надпис «Can you see me?», тобто «Чи бачиш ти мене?». Це як про видимість нас у суспільстві і, в принципі, в спільноті. Для мене важливо самовираження, в принципі, не тільки як небінарних, так і, в принципі, людини.
Наскільки мені відомо, в Чернівцях проживає близько трьохсот тисяч населення, і якщо у відсотковому співвідношенні від п'яти до десяти відсотків людей це ел ге бе те люди, то можете уявити, яка це може бути кількість на триста тисяч населення в самому місті. В області це ще більший показник. Наскільки ми бачимо, що вплив саме в освітній контент серед молоді, ел ге бе те ка і людей, наших союзників та союзниць, піднімає вищу толерантність і прийняття інакшості, ми можемо стверджувати, що якраз такі, такі простори або заходи, які спрямовані на підняття обізнаності в людей, вони сприяють кращому, легшому прийняттю себе, перш за все, а потім вже і прийняттю найближчого оточення. За останні п'ять років, особливо з моменту, я би сказала, навіть Революції Гідності і з моменту повномасштабного вторгнення, я бачу, що тенденція в населення і в прийнятті людей значно покращилася в бік до інакшості, в бік до різноманіття. Чим вища освіченість і чим вищий рівень культурного прийняття різноманіття, тим краще і безпечнішою буде країна. Інакшість – це про те, що ми можемо бути різними, але при тому всьому ми рівні. У нас рівний доступ до ресурсів, у нас рівні права і закон діє для всіх однаково.